На Покрову та День захисників України на Щасливому у Рівному також свято. Волонтери організували благодійний ярмарок на підтримку наших військовослужбовців. Провели його у торгівельно-розважальному центрі «Хеппі Мол». Захід був поділений на декілька секцій – сцена, фудкорти та сам ярмарок.
Ярмарок на Щасливому саме в, в цій локації нас просили вже дуже давно. Ми хотіли його саме сьогодні, щоб подякувати кожному захиснику, кожній захисниці, щоб висловити своє, щоб вони побачили нашу от, дійсно силу, наскільки ми можемо об'єднуватися, наскільки ми можемо разом робити великі-великі справи. Тому е, сумнівів не було насправді. Були е, певні перестороги, е, але нам волонтери просто не дали е, не зробити це свято.
Цього разу на ярмарку збирають кошти на бронеавтомобіль. Волонтери сподіваються в такий спосіб отримати півмільйона гривень.
В торговому центрі нам виділили дві локації, на яких ми зможемо зібрати ще більше коштів. Представлені, як завжди, вироби наших майстринь, наших діток, картини, випічка наших домогосподарок, зонтики. Сьогоднішня ізюминка такого ярмарку – це зонтики з патріотичною символікою, а також теплі носки. Одночасно проводимо аукціон, де кожен може придбати за сто гривень квиточок і мати можливість не просто виграти якийсь подарунок, так, а має можливість долучитися до купівлі бронеавтомобіля.
Для благодійного заходу долучилось чимало рівнян. Навіть найменші волонтери від самого ранку стоять за прилавками, аби зібрати кошти військовослужбовцям.
Я майже кожних, на кожних ярмарках. Дуже важливо.
А чому?
Ну, бо і люди задоволення це.
Отримують задоволення, так?
І люди отримують задоволення, і якби ми можемо щось купити для цих, для воїнів наших.
У час, коли ворог веде підступну війну проти України, єдине, що лишається нам – боротись та підтримувати один одного. На думку секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, розвиток бізнесу та постійна допомога Збройним силам України – це показник справжнього патріотизму.
І те, що ми сьогодні робимо для Збройних сил України, ми допомагаємо, купляємо їм техніку, тому що вони чітко розуміють, що ми в тилу працюємо так само на перемогу.
Дякуємо, дякуємо. Е, можна хлопці попросити чуть-чуть монітори більше вокалу?
Ми дякуємо Збройним силам України, вітаємо їх зі святом, наших захисників і захисниць.
Чуть-чуть.
Повірте, це дуже чудове свято, яке дійсно об'єднує. І сама Покрова на нас оберігає, оберігає наших військових, оберігає нашу Україну.
І що ж, друзі, е, те, про що я говорив.
Я б хотів би всіх привітати, сказати, що перемога незабаром.
Е, згадалося дуже багато української кайфової музики, і наступна композиція це про, про те свідчить.
Єдине тільки ми, як завжди, українці, не можемо визначитися з датою. Я думаю, вона буде скоро. І повірте, цей рашист, який він намагається нас роз'єднати, він навпаки нас тільки об'єднує.
Е, хто знає, підспівуємо, можна, можна трішки танцювати, можна трішки порухатись.
Припиняти свою роботу волонтери не збираються. Кажуть, доки буде потрібна їх допомога, працюватимуть і далі. Мешканці мікрорайону такій ініціативі лише раді. Кажуть, місце для ярмарку дуже вдале. У торговому центрі є все необхідне для рівнян. Відвідуючи його, кожен охочий може задонатити на Зе Ес У. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.